Технологія три де-друку та індустрія гостинності поєдналися в пустелі на заході штату Техас у США. Новий готель побудують на площі понад вісім гектарів. Його зводить три де-принтер промислового розміру «Вулкан», вичавлюючи шар за шаром бетонну суміш. Як очікують, тут буде вісімнадцять житлових будинків із сорока трьома готельними номерами. Власник назвав його першим надрукованим на принтері готелем у світі. Він також додав, що вперше зводить будинки таких оптичних форм. Цей принтер понад чотирнадцять метрів завширшки, а заввишки майже п'ять, важить коло п'яти тонн.
Yeah, three D printing gives you a lot more room to experiment and to, or even if you're sort of like quite confident, to do more organic forms and shapes.
три де-друк дає нам набагато більше можливостей для експериментів або для створення органічніших форм та обрисів.
We, we have like one of the bedrooms here.
три де-друковані будівлі матимуть куполи, арки та вигнуті стіни.
So like, you know, right now without the roof on, you,
Ці архітектурні особливості зазвичай надто дорого відтворювати у великих масштабах, використовуючи традиційне будівництво. Фахівець з друку стежить за принтером, поки його роботизована рука й сопло ковзають по робочому майданчику, наносячи спеціальну суміш на основі цементу під назвою лавекрете.
the, the base mixture is a, is a you know, it's, it's a little bit secret, so I, I won't give you all the, the formula, so to speak, but it's, uh, in, we've restricted ourselves to a list of like sort of globally and ubiquitously available materials so that we can do this all over the world and do it affordably all over the world.
Основна суміш – це таємний матеріал, тому я не розкриватиму вам усієї формули. Але ми вирішили обмежитися глобально та повсюдно доступними матеріалами, тому ми зможемо будувати в усьому світі і робити це за доступну ціну.
Загалом на будмайданчику має бути три особи разом із техніком з друку. Це дуже відрізняється від традиційного будівництва. Утім, дехто висловлює побоювання, що автоматизація три де-друкарського будівництва може витіснити кваліфікованих робітників, таких як муляри.
Uh, Benny, you can see the problem with to the three D printing.
Це може бути однією з проблем, яку нам слід враховувати під час переходу на три де-друк.
And, and I really see that the, the future will be a definitely an automated.
Але я ясно бачу, що майбутнє буде більш автоматизованим.
Нагадаємо, раніше в Техасі за допомогою такого ж принтера збудували житловий квартал у Джорджтауні. Його вже почали заселяти.